Іван Мазепа, Пилип Орлик, Григорій Сковорода, Петро Гулак-Артемовський, Іван Скоропадський. Усі вони випускники Києво-Могилянської академії. Нині вона відзначає чотирьохсотрічний ювілей. За рейтингами вишів цього року Могилянка посідає п'яте місце і входить до четвірки університетів, які дали найбільше топ-менеджерів українським компаніям. А інновації запроваджують і інші навчальні заклади. Про особливості навчання та про випускників вишу Олеся Варламова.
Це найстаріший університет України. Києво-Могилянській академії чотириста років, і вона не працювала за періоду радянської доби. Після проголошення незалежності України вона відновила свою роботу і нині тут намагаються реформувати систему української освіти.
Прометей з Кавказу – це все от архетип бунтаря.
Це лекція Ростислава Семківа для магістрів із теорії літератури. У Могилянці він працює вже тринадцять років. Доти були магістратура та аспірантура вишу. Каже, методою викладання завдячує педагогам своєї першої альма-матер Тернопільського університету та, власне, Могилянки. Прогресивну систему спілкування зі студентами закріпив у Гарварді. Тепер застосовує на практиці, ламаючи радянську схему «правда завжди за викладачем».
Коли відбувається семінар, повинно, він повинен переростати в якусь дискусію, і вартує, звичайно, щоб ця дискусія не припинялася в аудиторії. Є фейсбук-група, окремо.
У студентів Ростислава Семківа є нагода попрацювати поза стінами закладу, видати свої літературні твори безкоштовно, якщо переможуть у конкурсі. Викладач очолює видавництво. Загалом спудеї Могилянки самі обирають, які дисципліни вивчати, як у західних вишах. Це створює конкуренцію для викладачів. Якщо на їхні лекції не ходять, треба змінювати подачу матеріалу.
Можуть складне для нас пояснити дуже просто і зацікавити нас. От, для того, щоб ми потім там відкрили книгу, навіть незалежно, чи це якийсь семінар, чи це підготовка, чи, чи екзамен, потім вже після того ти приходиш, наприклад, ти вже все здав влітку, і ти все одно відкриваєш ці книги, і ти читаєш.
Президент академії каже, потрапити на навчання в Могилянку складно, адже конкурс щорік високий, особливо на престижні спеціальності.
Достатньо будь-якій людині взяти, подивитися на середній бал вступника, а, а, я маю на увазі середній бал ЗНО, з якими вступають до нас абітурієнти, і просто побачити, що середній бал ЗНО нашого першокурсника значно вище, ніж середній бал ЗНО інших університетів.
Відродженню університету після майже двохсотрічної перерви завдячують В'ячеславу Брюховецькому. Нині він почесний президент академії. А в дев'яносто другому просто таки вибивав гроші у спонсорів, щоб Могилянка запрацювала. Відтоді заклад першим із вишів запровадив демократичне спілкування викладач-студент, з'явилося тестування замість іспиту віч-навіч, систему оцінювання знань перевели в бали і вирішили використовувати англійську як другу робочу мову. Олеся Варламова, Юрій Анісімов та Валентина Бречко. Новини на Першому.